Ісус навчає мудрості, ще раз виявляючи людську слабкість, друге падіння хреста. Звертає увагу на ті наші падіння, які ми можемо передбачити, на які ми погоджуємося. Є гріхи, які не застають зненацька, бо ми самі їх вибираємо, самі їх прагнемо.
Ми так чинимо, бо не можемо усвідомити пов'язаної з падінням небезпеки, смертельної загрози. Це набагато небезпечніше падіння, ніж ті, що пов'язані зі слабкістю. Ісус знає, що Небесний Отець дає силу підвестися із таких гріхів. Мудрість вимагає, щоб вставати з таких гріхів.
Господи Ісусе, дай нам мудре серце, серце, що не помічає гріха, не прагне зла. Серце, яке не помічає небезпеки, пов'язані з тим, що ми погоджуємося на зло у своєму житті. Дай нам мудре серце, яке знає, що можна вирватися навіть із таких обіймів гріха.
Марія в храм пустий, і сльози котяться з очей. Чому пустує Божий храм? Взивала до своїх дітей. Не плач, матусенько, не плач, Ісус почав її благати, а серденько біль стискав, бо плаче в храмі Божа мати.